Всім привіт! Я на ярмарку. Це у церкві сьогодні відбувається. Тут в них такий зал є і ще ранній ранок. Всі тільки все розкладають своє. У мене є трішки часу, хто вже готовий показати. Але ще хочу показати, поки якраз виставила на свій дисплей, нові свої підвіски, які вишила, тому що минулого ярмарку я багато продала і мої дисплеї були порожні, то прийшлось минулого тижня попрацювати.
Несе Галя воду.
От так виглядає мій столик і дисплей з підвісками з нових, ключик. І ось така овальна з пташкою кардинал. Мене багато людей запитувало про пташку кардинал. У мене десь є і брошка. Вже кілька таких брошок також продала. Вони люблять тут на Різдво цього кардинала. Тепер оця з трояндочкою новенька. І сова. Ось така. Бого стайл. Є кілька нових брошок. Наприклад, ця пташка, сніговичок, ялинка. Ось ці. Думаю, які то я ще не показувала, бо деколи дозамовлюю кілька і вже не роблю огляду. Українські колосочки. Слоник з нових, павук. Зараз на осінь перед Хеллоуіном. Відео вийде, напевно, вже у листопаді, але це вже останні дні жовтня. Ну і давайте пройдемося, дехто з вечора розкладався, але так як мені півгодини сюди їхати в одну сторону, то я не їхала. Цю жіночку я знаю, це нашої шкільної медсестри мама шиє на ляльок одяг. На різних, на Барбі, на ось таких пупсів. Подивіться. Чотири тут, тут, наприклад, такі взуття, таке, таке і слюнявчик. Це за цей набір п'ятнадцять доларів.
Багато є. Ось з цими людьми я зустрічалась також вже на ярмарку. Тут з таких банок, що я закрутки в них роблю, хтось їх, бачите, робить декупаж і серветниці. Або ось такий декор. Рушнички кухонні підв'язані. Це така нитка мити посуд, роблять такі шматочки. Це індійський стиль. Жіночка з Індії продає, я вже бачила її на кількох ярмарках. Здалеку так чимось він українські мотиви нагадує. Наприклад, двадцять п'ять доларів ось такий. Стільчики, слоники, чи що то воно є. Різних розмірів. Ось внизу який великий. І такі, напевно, доріжки на стіл. Ну, так виглядає під вишивку, а насправді це просто принт. Це вже такі ткані. А, ні, також. Це все малюнок просто на ньому. Ось так виглядає зал. Тут ще, кажу, всі розкладаються, не всі готові, є з медом столик. А, що тут? А, це якийсь вінтаж. Також є сережки по долару. Вінтаж. Ці три. А, це якась заколка на волосся, напевно, от, наприклад. О, я на кількох дівчат підписана, наших з України, які люблять оцю всю вінтажну біжутерію. Це вінтажні сумочки п'ятнадцять, двадцять. Що як? Scarves три долари. Це на сто відсотків шовк. Ну, і саме це, я не знаю, чи всі, не всі, ні. Цей шовковий. Така п'ять, така десять. Але, якщо чесно, тут і запах такий, знаєте, як довго в шкафу в когось лежить. От дивіться, вінтажна брошка. Долар. Ну, ось на Хеллоуін за долар. Така два. Ну, це я кажу, це такий давній вінтаж.
Це дуже цікаво, дивіться, ялинка і там годинник внизу. Так, саме основне, подивіться, скільки столів для людей, щоб поїсти. Тут сьогодні меню сім доларів гарячі сосиджі, такі ковбаски, хот-дог з чіпсами три, галушки чотири. Всі вже знаєте, що це таке, макарони з капустою і з цибулькою. Чіпси долар, вода долар, пепсі, різні поп називають. Це і пепсі, і фанта, і все, що долар, лимонад долар. Банка супу, банка така, як в закрутках, там майже літр. Супи овочеві або чилі десять доларів. Ось кухня. Запах гарний з кухні йде. Тут для людей, щоб поїсти. І там ще розпродаж їхніх смаколиків. То так на церкву вилучають гроші. Ми кожен за своє місце оплачували. Це, напевно, так, яблучко запечене в тісті з карамеллю. Зараз осінній період, це дуже тут популярно. Це на наші рогалики схожі, різні печенька. От, American Pies. Пироги по дванадцять доларів з різними начинками. В більшості яблучні. Так? Ні, це всі яблучні. І маленькі по шість, також всі яблучні. Далі з іншої сторони ще є гарбузові, вже такі відкриті. Ці з вишень. Цукіні bread. З цукіні чотири долари. Ось така смакота. І ще кілька нас тут, хто що продає. І в коридорі також є е, аукціон. Ми кожен щось давали на цей аукціон. От. Тут люди будуть квиточки купувати і кидати по кульочках, хтось щось виграє. Я від себе дала такий шалик в'язаний, Мінні Маус, Мікі Маус, бантики. Але є різні-різні корзини, вироби. І от, бачите, тут ще кілька в'язаних іграшок вам покажу. Дивіться, як гарно леді сидить тут. В'яже, слоник такий, вісімнадцять доларів.
Покемон п'ятнадцять. Це вже не знаю, чи це спицями, чи це гачком. А ні, вона спицями в'яже. Спицями бачу. тридцять п'ять. Е- шарф з кишеньками. Це вже якась тканинка інша, ніж зазвичай я звикла. тридцять п'ять також. Навіть є сережки в'язані привиди. По десять доларів ось такі без пальчиків рукавички. З візерунками покривала і светрики дитячі. Ну, це акрил тут, я чую під, під руками. На вигляд гарне, а ціна двадцять п'ять доларів. Майже в усіх так, по двадцять. Так, що тут? Тут якась така збитого посуду чи з плитки мозаїка, напевно. Це картинка, слоники. Щось таке легесеньке таке. Не знаю, яйця. Головне, писанка українська за двадцять доларів, тому що сама цінна і сама найкраща. Це вхід у церкву. На дворі жахлива у нас сьогодні погода, вітер страшний, дощик моросить, але я хочу вам так вийти і показати, яка церква методистська. Йду, поп'ю собі чай гарячий, взяла з дому в термокружку і надіюся на вдалий день. Надіюсь, що людей погода не затримає вдома сидіти і всі прийдуть тут, наприклад, пообідати гарячим супчиком і підтримати тим самим церкву. І от, щоб ви розуміли, де найбільше людей. Тут, де все продається, а тут, де їжа продається. І от скільки вже людей. Дорогою додому познімала вам трішки страшилок біля деяких будиночків. Ці щорічно виставляють всяку всячину. І на сьогодні ось таке коротеньке відео. Показала вам тільки невеличку частину дня, як я була на ярмарку. Вам щиро вдячна, що були зі мною, за добрі слова, коментарі. Бажаю вам мирного неба, всіх благ, міцного здоров'я і до зустрічі!